Книжки, які я прочитала в двадцять п'ятому році, і вони залишили слід в моєму серці. І почну я з ось цієї серії «Голодні ігри». В двадцять п'ятому році я не встигла дочитати третю частину, тому <laughs> показую тільки дві, зараз читаю третю. Я не очікувала, що мені може сподобатись антиутопія. Я не люблю, коли в книжках все погано, йдуть якісь бої, описується виживання людей. Я не люблю про таке читати, бо за допомогою книжок намагаюсь відволіктись. Такого в житті достатньо. Ми читаємо про це в новинах, ми це бачимо наживо, ми це відчуваємо в деяких моментах. Але серія «Голодних ігор» перевернула моє уявлення, бо я прочитала дуже швидко першу частину, ну просто там описані жорстокі речі, дуже жорстокі речі. І не дивлячись на це, книжка читається дуже швидко, дуже цікаво, ти не можеш зупинитись, попри всю ту біль, яку ти ділиш з героями, ти, ти читаєш, ти не зупиняєшся. Я коли в тіктоці розповідала, що прочитала першу частину, я порівнювала це з жартом, коли до тебе підсідає безхатько і починає розповідати тобі, як він докотився до життя такого, і ти розумієш, що ти ось десь на от цьому шляху, фінал якого от як у нього. Е, і от, читаючи цю книжку, ти думаєш, блін, а ну, май, ми майже от отут, ми майже в цій книжці зараз живемо. Тому дуже складно її читати в тому, в тому плані, але так цікаво просто. Більш детально про ці книжки я хочу розповісти в окремому відео, коли дочитаю вже третю частину, або, можливо, коли дочитаю четверту і п'яту. Але для цього мені потрібно спочатку їх купити. Далі, після цього, у нас йде Гаррі Поттер, <laughs> четверта частина. Спойлер, тут можуть бути спойлери. Не дивлячись на те, що нас тут покидає мій улюблений персонаж, це Сіріус, дядько Гаррі. Я його обожнюю, чесно. Мені шкода, що його життя закінчилось саме так. Мені шкода взагалі, що у нього саме таке життя було. Мені здається, я не читала четверту частину до цього року в іншому видавництві. Я читала тільки три частини, четверту ніби я не доходила. І от четверта стала таким відкриттям для мене. То так все детально розкривається. Набагато цікавіше читати, ніж дивитись фільм четвертий. Тому просто четверта частина стала для мене одною з улюблених. Далі ми йдемо до психологічної книжки «Стіни в моїй голові». Я не люблю психологічні книжки, бо зазвичай в цих книжках ну, просто вода, а сенс можна ну, в три речення вписати і все. Я не вважаю за потрібним видавати цілу книжку. В деяких моментах ти знову ж таки знаходиш себе, ти розумієш, де твої проблеми, як з ними не боротись, а як з ними жити. Оце теж ключовий момент в цій книжці. А, також читається швидко, Бо автор пише, ну, з жартом, він якось пише просто, він подає інформацію просто. І ти закриваєш книжку такий: вау. Ну, ти ніби просто е, дружньо поспілкувався з людиною, яка розповідає ось ці всі штуки. А, у мене тут багато чого виділено. От я зараз розповідаю і розумію, що потрібно повернутися, нагадати собі. От. Купила собі ще другу частину, ще, ще не читала. Так, далі у нас йде ромком чи просто роман, я не впевнена. «Вище неба» – це перша книжка з серії, з іншою <laughs> частиною серії ще не знайома, але от перша книжка залишила в мені слід. Мені сподобався сенс, внесений в цій книжці. Мені подобається, що тут показується, що незважаючи який, яка ти зовнішньо, ти маєш право на справжні відчуття, на справжню любов, на справжні відносини, і тобою справді можуть захоплюватись, обожнювати. Для когось ти стандарт краси. Ця книжка мені прям сподобалась. Мені сподобалось, як вона протягом книжки стала от сама собою, відкинула всі ці стандарти краси, відкинула всі ці е, ярлики, е, осуд інших, хвилювання за те, що подумають інші, і от просто живе своє життя. А, звісно, тут і любовна частина, не дивлячись на те, що вона, ну, банальна, можна так сказати, в плані того, що, ну, ромкоми, романи, вони спочатку ти розумієш, хто з ким буде. Боюсь читати інші частини саме через те, що мені, мені сподобалася перша частина. Хоча я чула, що багато хто каже, що перша сама слаба, що всі інші прям вау. Так, далі у мене ось така книжка «Спитайте Мієчку». Я просто чула на неї відгуки, що вона класна. Я не читала анотацію. Мені сподобалось візуально, мені вистачило того, що хтось каже, що вона класна, люди в буктоці, яким я довіряю. А, і я така: куплю. Без ніяких очікувань я сіла її читати, і мені так сподобалось. Тут описане життя в селі, літо в селі, літо у бабусі, а, літо, коли ти маленький у бабусі, літо, коли ти вже дорослішаєш, коли ти вже дорослий, коли вже у тебе свої діти. А, от, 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 от дуже тепло, дуже тебе якось окутує ця книжка, ця історія. Тут нема, знаєте, якихось, як в романах, типу, оцих страстей видуманих, типу, от я з ним не поговорю, бо я от просто не хочу розмовляти, я така вперта, щоб розтягнути п'ятдесят сторінок, і ми просто типу, типу вороги, а, а потім вони, от, ми знову друзі, ми знову в відносинах, от цілуємось, обнімаємось, все круто. Оцих качелей нема, тут просто, от, ну, просто любов, тут просто от такі теплі стосунки між кровно рідними людьми. Я дитина міста, маленького, але міста. У нас є дача, але я так ненавиділа ту дачу, я так от ненавиділа отуди ходити. Просто я дуже люблю зручні умови. Я люблю, коли є туалет в квартирі, я люблю, коли є душ, я люблю, коли є світло, тепла вода. Я оце все люблю. Я люблю комфорт, коли дискомфортно, щось таке, от, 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 оці всі дачі, де там десь якийсь павучок, десь там пилинка, мене це все так от дратує, я просто хочу залізти під ковдру і не вилазити, поки мене звідти не вивезуть. Немає ностальгії за чимось, бо я, ну, можливо, колись я їздила з татом до його батьків, а, ну, там, може, на тиждень, на декілька днів влітку, і мені, ну, знову ж таки, не, як, що, про що я казала, мені не дуже було комфортно, бо от я люблю зручні міські умови. <laughs> Але от читаючи про це, ти такий, блін, який кайф, так класно. Коли так от прохолодно, ти читаєш і ти так, тебе так огортує теплом, навіть зсередині, знаєте, як щось так от пробуджується всередині тебе, щось таке тепло розливається. Дуже класно, дуже приємна книжка. Е, ну, от, от, от супер просто. Усі персонажі вигадані або ні. Вона теж описує, тут трошечки є оцього моменту у бабусі у селі, але ця книжка не про це, тут просто є от моменти такі. Можливо, мені просто трошечки потрібно, знаєте, так от йти в себе, побути з собою, побути з близькими, з природою. От я люблю таке. А, і читати про це мені було дуже добре, дуже приємно. А, я читала її влітку, і мені було так класно, чесно. От, от, тут от, от було і оці, знаєте, якийсь розкішний відпочинок, і такий роз-, відпочинок у селі, і відносини дуже важкі, і дуже приємні відносини. Тобто такі контрасти показані, і ти розумієш, що тобі ок, що тобі не ок, що ти підтримуєш, що ти не підтримуєш, що би ти хотіла в своєму житті, що би ти ніколи би, ну, не пожелала навіть ворогу. І це дуже класно, це така книжка, така приємна, так її було круто читати, чесно, прочитала її, мені здається, швидко. Ну, кайфово. От прям мені зайшло дуже. Тепла, приємна книжка. Мені здається, що це все. Кожна з цих семи книжок залишила в мені, в моєму серденьку слід, е, теплий або не дуже, <laughs> але такий, те, що я запам'ятаю, е, або сюжет, або я запам'ятаю відчуття, коли я це читала. І от це круто, мені дуже подобається. Діліться, чи читали ви щось з цього списку, або діліться те, що прям вам дуже-дуже сильно зайшло у двадцять п'ятому році.
А, можливо, не в двадцять п'ятому, можливо, просто от щось, що прям вам дуже сподобалось за якийсь рік, коли ви читали, і ви можете мені порадити, подивившись мої от такі книжкові вподобання. Буду дуже вдячна. Я, мій хлопець ні, бо йому доведеться купляти ці книжки, <laughs> щоб я їх прочитала і розповіла вам. А, діліться, чи взагалі цікаво слухати про книжки, бо я, мені здається, буду про них розповідати частіше і більше, ніж в Тіктоці, бо в Тіктоці у мене просто є рубрика наприкінці місяця, де я розповідаю, що прочитала, і коротко про книжку. Тут я розповіла вже трошечки більше, трішечки спокійніше, без спешки, без хвилювання, що у мене багато часу займає це, що мені потім залишити з десяти хвилин одну, <laughs> і якось це потрібно все зжати. Але тут я можу спокійно поділитись, що мені сподобалось, що і як. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!